Вітаємо, дорогі слухачі та підписники нашого каналу Казки від Даші та Наташі. Сьогодні виповнюється рівно рік від дня створення нашого каналу. Цілий рік ми озвучували для вас найвідоміші казки з усього світу. І ми безмежно вдячні за ваші відгуки, підтримку та підписки. За цей час ми встигли озвучити декілька найвідоміших казок Ганса Крістіана Андерсена, записати книгу Річарда Баха «Чайка Джонатан Лівінгстон», взимку опублікувати серію новорічних казок, майже завершити публікацію Поліанни Елеонори Портер, зворушливу історію про дівчинку з янгольським серцем, яка завдяки невичерпному оптимізму і життєрадісності змінює світ довкола себе, роблячи людей щасливішими. А також, звісно, ми озвучили світовий бестселер, нашу першу та найулюбленішу казку «Маленький принц» Антуана де Сент-Екзюпері. Ми щиро цінуємо кожен ваш коментар під відео та кожне повідомлення, яке ви надсилаєте нам у соцмережах. Рік тому ми дали собі обіцянку. Попри будь-які обставини, а їх, як ви знаєте, у наш час чимало, ми будемо продовжувати створювати цей проєкт з любов'ю, відданістю та змістом у кожному випуску. Тому що це справді важливо для нас. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, і до нових зустрічей!